Вулик без бджіл. Ще в кінці березня приїжджав, були, а в кінці квітня вже немає. Як бачимо, він глухий, тобто зверху не продовбаний отвір. Три цвяхи, язик суші. І зараз наверх покладемо перетинки. Ось такі. І ще один поставимо, може й два. Ось так. Навіска зроблена. Тепер треба затворити. Покласти на дно багону соснової смолистої тріски і полити водою із залишків після вичавлювання воску. Все зроблено. Так виглядає. Я не використовую ніяких хімічних приманок на феромонах, лише натуральне. Багон, смола, воскодавини. Так виглядає вулик знизу землі.